Привіт! Мене звати Віолета, і це відео про моє життя. Навіть не знаю, що вам сказати. Хто я? Максимально тінейджерський період. Повністю окей змінювати свої інтереси або думку на рахунок чогось. І ти такий: і що далі? Мені натхнення, яке я беру з інтернету, дуже сильно заважає. Звучить complicated. Літо скоро закінчиться, і це найбільша проблема в моєму житті. Навіть не знаю, що вам сказати. Я до цього зробила 4 відео, тобто зняла і змонтувала, які в кінці кінців мені так не сподобалися, що я не одне з них не виклала. Тому я сподіваюся, що нарешті я змогла задовольнити свої інтереси та потреби, і це відео вийшло таким, як мені хотілося. Але я дуже рада знову вести ютуб, якщо я це зробила, бо маю багато натхнення і цікавого, чим хочу поділитися з вами. Пройшов місяць літа і 18 днів, тобто майже півліта пройшло. І я можу сказати, що зараз я ввійшла, для мене, здається, в такий максимально тінейджерський період, коли я взагалі не знаю і не уявляю, який одяг я хочу одягати, на які хобі я хочу витрачати час, що мені подобається, що мені не подобається, яким я бачу свій стиль, який контент я хочу постити до себе в блог. Ну, тобто, іноді взагалі з'являється таке, знаєте, чудове питання просто «Хто я?». І єдиний вихід, який я бачу з цієї ситуації, принаймні для себе, так це пробувати усе, щоб зрозуміти щось. І найголовніше – це пам'ятати про те, що якщо тобі щось подобається сьогодні, потім може з'явитися справа, яка тебе більш захопить, і це повністю окей змінювати свої інтереси або думку на рахунок чогось. Тим паче в підлітковому віці, коли, знаєте, весь світ, в якому ти жив до цього все своє життя, він змінюється, і ти такий: і що робити? І що далі? Тому після навчального року, коли, знаєте, все було так дуже чітко, за графіком, за планом, ні секундочки не можна було відійти від плану, бо все би звалилося к чертям. Бо, <laughs> ну, школа, англійська, ще одна школа, танці, ну. Зараз мені хочеться перевернути все з ніг на голову, змінити кардинально своє життя, свій стиль, взагалі стати новою людиною якоюсь. Як і в плані морально, тобто якось розвиватися, знайти якісь цікаві думки, можливо, змінити на щось своє бачення, так? Так і зовні. Мене останнім часом взагалі не задовольняє те, як я одягаюся. І я не можу взагалі зрозуміти, у чому я бачу себе, в якому одязі. Я витрачала дуже багато часу на те, щоб якісь скласти образи.
Знайти якесь натхнення в Pinterest. Але в кінці кінців я потім, ще коли збираюся, витрачаю годину точно на те, щоб вибрати свій outfit і змінити його 500 разів. І не вдягти жодний outfit з тих, що я склала там тиждень до цього. Бо мені вже це не подобається. Клас! Іноді мені ось ці натхнення, які я беру з інтернету, дуже сильно заважають. Бо я починаю якісь картинки в своїй голові малювати, якось мріяти там про щось, навіть про той же стиль, якесь бачення складати. Але мої думки виявляються набагато масштабнішими, аніж дії в реальності. Звучить complicated, я розумію, але я не розумію, як це адекватно пояснити. Можливо, уявіть собі таку людину-мрійника, яка, знаєте, дивиться багато фільмів, любитель естетики, в неї супер-дупер гарний Pinterest, і вона якось бачить своє життя там по-гарному, хоче його якось змінити і живе в такому ідеальному світі у себе в голові. А в реальності є якісь життєві обставини, є інші люди, члени родини. Просто, знаєте, життя, воно, не слухається нас, воно не йде за нашим планом. І ось коли цей мрійник потрапляє в реальність, він дуже сильно розчаровується. І виходить, що сили та час потрачений марно, в результаті ми маємо анічогісінько більше, аніж просто досвід. Ось цей мрійник – це я.
Тому іноді мені дуже необхідно заземлювати себе і, так сказати, зупиняти цього мрійника, повертаючись до реальності. Цьому мені дуже допомагає просте виписування своїх усіх думок, якихось мрій, там планів у свій щоденник. І потім з часом я можу їх перечитувати без, знаєте, такого якби side-eye на ці думки, а просто для того, щоб проаналізувати, що там змінилося, що не змінилося, з чим я згодна, або якщо я маю зараз якісь інші мислення, чому вони змінилися і як би я зараз вчинила. І також мій блог іноді мені допомагає, бо, знаєте, коли я передивляюся свої відео якісь, просто свої сторіс, там якісь фото, які я роблю для себе у фотоплівку, я розумію, що в моєму житті дуже багато чого гарного, я вмію це помічати. Тому, щоб менше роздумувати про майбутнє, я вирішую насолоджуватися моментом і помічати усю красу, що мене оточує.
Здравствуйте. Можно, пожалуйста, ice латте?
Як тобі? Моє місто — це просто тотальний комфорт, друзі. Я трошки прогулялася. Я, якщо що, сиділа під вишнею, просто посеред міста вишенка. Топ.
І знаєте, влітку це проявляється найбільше, бо навіть коли я їхала до України, я збудувала багато планів, знаєте, місця якісь познаходила, які б я, наприклад, в Одесі хотіла з'їздити туди. Але потім, коли діло доходить до того, щоб це виконати, або знову ж якісь обставини трапляються, або я сама починаю розмірковувати, чи справді мені це цікаво і чи справді я це хочу. І я не вважаю, що це якось негативно, і це найбільша проблема в моєму житті, але я з цим ось прям так лицем до лиця стикнулася саме влітку. Можливо, ще через те, що я така людина, знаєте, яка ось так загорається і ось так згорає. Я на початку літа намагалася зробити просто всі, всі свої справи, які я хотіла взагалі зробити. Ну, нічого не вийшло, звичайно, бо я не супер-мега людина, яка усе може виконати. На жаль. Але, можливо, так і повинно було статися для того, щоб я зрозуміла, що краще виконувати все послідовно, щоб залишалася енергія на якісь такі неочікувані моменти, які найчастіше бувають найгарнішими в житті. Бо коли щось трапляється гарне і ти не витрачав на це купу часу, щоб про це подумати, ну, для мене це приносить дуже багато задоволення. Тому зараз я даю моменту керувати своїм життям. Тобто в мене є графік, наприклад, там англійською, українською, танців, але це лише графік, ну, справ, От на які я знаю, що мені запотрібна енергія в дні, і я залишаю ще енергію для того, щоб в моє життя прийшло щось цікаве. Тобто, в основному, от що трапляється зі мною, то й трапляється. Я не намагаюся якось відталкуватися від цих, знаєте, подій. Тобто, блін, я там планувала взагалі-то, наприклад, відео зробити, а тут мене кличуть погуляти, треба якось розставити пріоритети, подумати, і все, і ось це, і ось це закручується. Я така, позвали погуляти, значить, відео почекає до завтра. Іду гуляти. Можливо, це дуже несерйозно. Я з цим згодна. Ну, я не звикла так жити. Але я вирішила спробувати трошки не так контролювати усе в цьому світі. Бо, знаєте, навіть є така інтерпретація, де показано в школі, що можеш контролювати ти, а що є не в території твого контролю. Ось я цю на територію мого контролю розширила трошки, бо хочеться влітку зменшити ось це напряжіння, яке є і в тілі, і в мозку, і в думках, і взагалі повсюду. Це напряжіння на початку літа в мене було настільки сильне, що я, знаєте, я була в такому жахітті, що літо скоро закінчиться, і я не встигну там щось зробити, що просто я гуляла з друзями, наприклад, і думала про те, що завтра мені знов треба погуляти, бо я не встигну там нагулятися, або я не веду канал літом вже 1,5 місяці, боже, я не встигну в блозі набрати якісь обороти. І ось це все було так, от просто мене прям ось так я була, знаєте, блін, літо скоро закінчиться, я не встигну, я не встигну, я не встигну насолодитися, боже, моє спокійне життя закінчиться 31 серпня. Я така, а з чого ти це вирішила? Тому сама собі така кажу, будь просто відкритіша до життя, і життя до тебе теж повернеться гарною стороною. І я собі пообіцяла, що коли почнеться новий навчальний рік, я залишу час на те, щоб займатися тим, що мені приносить задоволення. Бо я хочу мати насичене життя, з якого потім мені буде щось пригадати. І я не хочу, як я вже сказала, жити тупо за сезонами. Життя моє не поставиться на паузу в той момент, коли я почну знов навчання і літо закінчиться. І, можливо, вам потрібно це почути, я скажу ще раз, ви маєте право на те, щоб насолоджуватися своїм життям і робити все, що вам завгодно, цілий рік, ціле своє життя. Аж допоки це зберігає якби межу адекватного. У мене прийшла одна думка в голову зараз, яку я почула ще в навчальному році, але зараз вона для мене прям знаєте, набула сенсу. Ця думка звучить так, що людина втомлюється не від того, що вона робить багато, а від того, що вона робить мало справ, які їй приносять задоволення. Пояснюю на власному прикладі. Коли я навчалася, я весь свій день витрачала на навчання. Зараз в день я роблю по 500 мільйонів справ. Зустрічаюся там з 3-4 людьми, намагаюся щось ще робити, так з блогом там, трошки намагалася навіть підзаробити. Багато всього якось кручусь, верчусь. Дала моменту керувати моїм життям, ну, як я вже сказала. І так, можливо, фізично є трошки втома лише від того, що, ну, реально постійно ось так рух, рух, рух. Але морально для мене це справді відпочинок. Мені іноді потрібен день-два, коли я просто так лежу собі, дивлюсь TikTok і все. Але потім мені потрібен активний відпочинок. І виходить, що кількість справ вона збільшилася, а втома, ну, зменшилася, її майже нема. Подивимося, звичайно, як я почну після літа навчатися, але мені здається, що все буде ок. І головне зараз мені і взагалі дітям, підліткам влітку трошки відновитися, бо нас чекає з вами ще багато в житті цікавого, багато навчання. Я так нещодавно теж сіла, подумала, навчатися мені ще дуже багато. І якщо я кожного року буду себе так навантажувати, то я не доживу навіть до своєї першої роботи. І все, до чого я так довго йшла, буде намарно. Тому я дуже сильно сподіваюся, що ви теж зараз влітку відпочиваєте і робите це так, як для вас зручно. Мені буде дуже цікаво ще обсудити з вами декілька тем, які будуть в наступних відео. Тому чекайте, пишіть коменти, лайкайте і до нових зустрічей!